Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про роботу з родом та висловити досить таку непопулярну думку, за яку, ймовірніше за все, мене засудить більшість родологів, але тим не менше. Зараз про роботу з родом ми, в принципі, чуємо звідусіль. Це досить таке популярне направлення. І у нас складається думка, що це щось таке зовсім незрозуміле, містичне, езотеричне, якась така містерія, яка, як нам кажуть, триває досить короткий проміжок часу, 7-10 днів. І за цей час людина нібито повністю встигає пропрацювати весь свій рід, отримати всі блага, дари від роду, помахати їм ручкою, сказати папа, і піти щасливо жити своє життя з повністю пропрацьованим родом. Це, звичайно, я зараз язвлю, але що я хочу сказати, <laughs> що робота з родом не може тривати такий короткий проміжок часу, 7-10 днів. Ну, ви уявіть собі, скільки у нас є минулих поколінь, так? От є думка, що на нас впливає попередні 7 поколінь. Тобто уявіть, скільки це людей, і чи можливо за 10 днів пропрацювати всіх цих людей. Ну, навряд чи, це так собі історія. А ще я хочу іншу думку до вас донести, основну, яку я сьогодні хотіла сказати, що робота з родом – це робота з самим собою. Тобто, пропрацьовуючи свій рід, ви працюєте глибоко сам з собою. Тобто це глибинна робота з собою. Навіщо це робиться? Ви працюєте з 7 попередніми поколіннями для того, щоб от закинути таке позитивне зернятко в землю, щоб воно проросло чимось хорошим для наступних ваших 7 поколінь. І, ну, звичайно, для себе самого. Щоб стерти оті негативні патерни поведінки, які були у 7 попередніх поколінь, і щоб зародити щось хороше, якісь хороші звички, звичаї, і щоб їх передати своїм дітям, онукам і так далі, щоб вони жили щасливіше життя. Так? На основі чого ґрунтується робота з родом? Ну, я думаю, що кожен з вас, в принципі, чув навіть в психології такі методики, як прощення батьків. Так? Ось на прощенні, в принципі, і ґрунтується початкова робота з родом. Навіщо це вам потрібно? От я зараз скажу таку, можливо, жорстоку річ, але вашим родичам не потрібне ваше прощення. Прощення потрібне вам, щоб ви могли звільнитися від оцього каменю такого в душі, да? Щоб ви могли оцю свою таку натягнуту струну якихось образ відпустити в собі і почати жити без них. Якщо ви скинете цей такий груз каміння з себе, якщо ви зможете пропрацювати свої негаразди, якісь негативні спогади, свої претензії до батьків, да, свої якісь образи, то ви зовсім зміните своє відношення до них і вже таким з чистим серцем, з якимись позитивними емоціями будете йти вперед. Тому що, ну, людина так влаштована, що якісь негативні аспекти вона пам'ятає набагато довше, ніж хороші. І якщо у нас тягнеться з дитинства там якісь погані спогади, да, негативні, <clears throat> є у вас якісь образи, то ви будете на них концентруватись. От ви зараз будете подумки повертатись до них, от у мене було так в дитинстві, а якби зі мною такого не сталося. І тому оце все потрібно відпускати для себе, <clears throat> щоб ваша душа була спокійна, щоб ви з відкритим серцем йшли вперед. Тому що ви тоді морально будете зовсім інше, по-іншому себе почувати. Також для роботи з родом я рекомендую знайти хорошого практика, тому що тут потрібно йти знаючою людиною, яка знає, куди вас повести, яка знає, як іти етап за етапом, куди йти і як це все правильно робити. Тому що навіть якщо взяти техніку пробачення, то, ну, ви не зможете за один день пробачити одну людину зі свого роду, навіть я так скажу. Тому це робота довготривала, це робота відповідальна. І не потрібно цю відповідальність кидати на когось, на своїх батьків, на своїх там дідусів, бабусів. Вся відповідальність за ваші емоції, за ваші негативні спогади лежить на вас. І тільки ви відповідальні за те, чи зможете ви їх пропрацювати і що ви зможете передати своїм наступним поколінням. Тому ось так. Основна думка цього відео, що робота з родом – це глибока робота самим собою. І так, звичайно, що так як я знаходжусь в цих енергетичних практиках, я практикую ці всі роботи, то я не можу казати зовсім, що немає якихось, да, родових енергій чи чогось такого. Ні, вони є, вони безперечно є. І коли ви починаєте, коли ви йдете в роботу з родом, то ви безперечно будете відчувати, що щось у вас змінюється, але це змінюється в вас.
Ви змінюєте свою родову систему, ви звільняєтесь від негативних патернів поведінки і ви несете відповідальність, що ви передасте своїм наступним поколінням. Тому, хто бажає стати на цей шлях, я всім бажаю успіху, якісних пропрацювань, звільнитись від ілюзій і просто йти і якісно, гарно працювати крок за кроком, щоб змінити своє життя і змінити майбутнє своїх нащадків.